Так. Всім доброго дня. Сьогодні поговоримо ми про лампочки економки. От, і те, що з них можна зробити. Якщо її відкрити, тут є ось такий з світодіодами. До речі, клас, класна штука. От. Вони бувають різні. От. Є з більшими, є з меншими. Але так як до мене дійшло, що з них можна зробити ось. Я зробив спочатку ось такий нічничок з регулятором. Мені це як то. І, і я собі подивився. Ну, я зробив ще один, я його не, не можу знайти. Цей прийшлося перепаяти, бо тут десь оці от склеїлись дроти і відпаялися. Він світить файно. І я собі подумав, а чому б мені б не зробити, от, наприклад, от такий, або такий. От. Я їх наробив, не знаю, от навіть на T H P C чи два P C, не знаю. Я їх зробив от цей. Ну, це разом з двома перехідниками. От. Ось з такої, ну, нам менше треба менший вольтаж. Ну, я собі от думаю, подумав, а якщо я, наприклад, візьму, маю телефон, Ulefone Armor п'ять ікс п'ять Pro, водонепроникний був. І от я поставив, він не світить. Я собі задумався, чому він не світить? Думаю, може потрібно включити фонарик. От тут. І він світить. От. От. Я виключаю. Вимкнути фонарик. От. Він світить. Бачите? От. Закрив, нічого не видно. От. От. Але він трохи припікає в пальці. Тобто він нагрівається.
От. От тут є два фонарика. Ну, от. Трохи важко на цьому телефоні виключити фонарик. І я собі тоді подумав. Зробив один, і я собі тоді подумав, а чому б мені б не зробити, ну, штук, скільки в мене є цих ю ес бі портів. От. Наприклад, беру Samsung, Samsung Galaxy A нуль чотири. Вставив, він не світить. А, а все, фішка в тому, що потрібно лише нажати розблоковка. Ну, це. Оп. Це якийсь неправильний. Я, я той навіть і не провіряв. Я оцей не провіряв, я цей просто так зліпив, плюс на мінус він в мене світив. От, вставив, він світить, світить. А чому він би не світив? Він світить? Все, як має бути. Навіть от оце світить. Але, правда, я як даю йому більшої потужності, він починає от блимати. От, ось так от. І виходить, як то, світло, світломузика. Але є один телефон, на якому він не блимає. Це якраз на цьому телефоні, що я знімаю відео. Для того, щоб це припаяти, прийшлося скрутити п'ять-шість ниточок мідного дроту і їх як то залудити, чи як то говориться. І ось такі саморобки. Це я потім перероблю. І ось такі прикольні саморобки. Тобто, навіть якщо от немає світла, їх можна просто втикнути, от, хто в кого є павербанк, просто в павербанк втикнути, і вони будуть світити. Вони будуть світити, ну я не знаю, ну. Я сьогодні попробую на одному з телефонів, наскільки часу стане заряду в телефоні.
Так. От. Кому відео сподобалось, підписуйте, ставте лайк, радьте друзям, переглядайте. До зустрічі.